Гірничо-рудний проєкт будь-який, по будь-якій корисній копалині, це дуже довга історія, це десятки років. Самий швидкий проєкт, допустимо, по золоту, це десять-п'ятнадцять років від моменту виявлення до першого слитку, скажімо так. Це самий швидкий, це дуже колосально швидкий. Тому е, гірничо-рудні проєкти десять, двадцять, тридцять років – це до введення в експлуатацію, до, до моменту отримання товарної продукції. Це нормальна історія, це не, не, це, це не швидкі гроші, це довгі гроші. Вони е, вкладаються великі гроші, довго очікується це, а потім вони довго приносять прибуток. Ділянка Добра геологічно вона не вивчена, але по тим дослідженням, які в радянські часи проходили, вона в два рази більша, ніж Полохівське по обсягу. Вона не заліцензована, але до цього родовища проявила інтерес американська компанія. Це свіженька інформація, вона хоче тут заходити, чекає, поки Україна і Сполучені Штати підпишуть угоду про корисні копалини.